Давайте поясню, що відбувається з точки зору астрології. Зараз планета Уран зайшла у четвертий будинок натальної карти України. Відразу зроблю невеличку паузу, такий крок назад і поясню, що я не експерт з мунданної астрології. Мунданна астрологія спеціалізується саме на історичних, політичних процесах, розглядає відповідно карти держав і таке інше. Я спеціаліст з людської астрології, до мене звертаються моїми клієнтами є звичайні люди. Але через те, що я живу в Україні і, безумовно, хочеться знайти і побачити гарні новини навіть в першу чергу для себе, для своєї родини, безумовно, коли я вивчила прогностику, то я подивилась за натальною картою України, коли, можливо, ми дочекаємось того, чого чекаємо вже дуже давно. І ще на початку січня я побачила, що це можливо саме вже скоро. Тоді багато хто говорив про весну, але навесні я не бачила таких аспектів. Отож, повернусь до Урану. Що зараз відбувається? Що таке Уран? Ну, коротенько. Уран – це планета різких змін. Це планета рівності і, відповідно, революції. Бо всі революції відбувалися з метою того, щоб прийти до справедливості і до рівних стосунків. Тобто ось цей лозунг <laughs> «мир, дружба, жвачка» – це лозунг Урана. І ось цей різкий, несподіваний, інноваційний, дружелюбний, але революційний Уран зайшов у четвертий будинок натальної карти України. Що таке четвертий будинок? Четвертий будинок у людській карті відповідає за родину, за місце проживання, за нерухомість в тому числі і за батьківщину. А відповідно в карті країни це територія держави і те, що відбувається всередині держави, да? Держави на її території безпосередньо. І ось Уран з цього четвертого будинку робить два цікавих аспекти. Перший аспект напружений. Ну, і ми розуміємо, да, ми бачимо зараз цю напругу.